Друзі, всім доброго дня. Приїхала поліція. Йдем.
Зараз поясню ситуацію, наведу.
Доброго дня. Добрий день. Дивіться, тут звернулася особа до нас з заявою тим, що працівники е, відмовляють йому в наданні інформації. Є таке? Чи ні? Був такий факт чи ні?
Ми розмовляли і мені пояснили, що їм потрібні документи.
До мене ніхто не звертався.
Ну, давайте спочатку почнемо по процедурі. Давайте ви представитесь, підкажете договір, якщо ви адвокат е, цієї юрособи, надайте, будь ласка, договір надання юридичних
Доброго дня.
Я не адвокат, я посадова особа, провідний юрисконсульт.
послуг. Так, ну ви озвучили, що ви адвокат.
Ні, я такого не казав, я сказав юрист.
А, юрист, добре. Е, ви представляєте, ну у вас ж має бути якісь документи, якщо ви не адвокат.
Ну, наказ про призначення і посадова інструкція.
Ну, можна ознайомитися з цими документами? Ви ж ну, є публічною особою, оскільки ви захищаєте державне підприємство офіційно, да, я так розумію, ви маєте числитись в штаті, ви отримуєте зарплатню, правильно я розумію?
Я, я виконую свої посадові обов'язки.
Можна ознайомитись з вашими документами, що, ну, підтверджуючи ваш статус в цьому Д П?
Ну, ви, ну, ви свої не пред'являли.
А ви мене просили?
Ні.
А, тобто у нас ігра така, да? Тобто, якщо я вас прошу, то ви як на базарі, а ти покажи своє, да? Типа, правильно я розумію?
Ну, я ж маю знати, з ким я спілкуюся.
Ні, я так, ви мене не просили, я вам одразу говорю, Щербин Андрій Ігорович, я керівник відокремленого підрозділу Форест Контрол громадської організації «АвтоЄвросила».
Дуже приємно.
Живу в місті Буча Київської області. Тепер від вас прошу.
Ну, ось мій наказ про призначення.
Можна я ознайомлюся?
Ну, знайомий.
Ну, добре, з ваших рук, без питань нема.
Ось філія.
Витяг з наказу філія Тетерівське лісове господарство, Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», філія Тетерівське, ну, понятно, витяг з наказу номер два К С М Т Писківка від тридцятого грудня двадцять другого про зарахування до штату працівників. Зарахувати Демидова Ярослава Миколайовича, провідного юрисконсульта Державного підприємства Тетерівське лісове господарство. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, підтверджуючі документи, що ви провідний юрисконсульт є?
Е, так, ось дивіться, наказ про призначення, посадова інструкція і паспорт громадянина України.
Будь ласка. Ні, а Відповідний документ підтверджує вашу фаховість, що ви юристконсульт.
А
Є у вас?
А, наказ, о, диплом ви маєте на увазі.
Ну, я маю, ну, я не знаю, як у вас там в адвоката є посвідчення адвокатське, а в юрисконсульті.
Да. А я ж вам поясню, у юрисконсульта є наказ про призначення, посадова інструкція і паспорт громадянина України.
Все, зрозуміло, питання знято. Окей. <clears throat> Скажіть, будь ласка, ще раз повторюю, в чому є проблематика надати доступ до публічної інформації, яка знаходиться в цьому лісництві, щодо рубки, на якій, ймовірно, вчинено правопорушення і е, в сфері е, лісозаготівлі. Ми підозрюємо, що там є. В чому, що, що ви боїтеся, в чому є проблема?
Ну, як я поясню, ніякої проблеми нема. У нас кожен працівник виконує свої завдання згідно посадових інструкцій.
Дивіться, це п'ять хвилин, е, які завдання виконує толпа, яка тут сиділа.
Ви можете подивитися, ось людина робить звіт, наприклад, і ще одна до кінця дня звіт.
Я розумію, хай людина, ну, хай людина або інша людина, представник філії Мигальське лісництво, відірветься від своєї основної роботи і уділить нам увагу, представникам громадської організації.
Ну, ми при всій повазі.
Тим паче, тим паче, за лісовим кодексом ми маємо повне право, дев'яносто шоста стаття про це напряму каже, що ми маємо право користуватися інформацією, ну, лісо, ну, щодо лісозаготівлі.
Ну, да. Так.
В чому питання?
Ну, питань нема, всім пояснено, що е, ви нас відволікаєте від роботи, ви маєте право зробити запит, зробіть, будь ласка, запит, ми розглянемо.
Значить, ще раз вам повторюю і роз'яснюю вам як юрисконсульту, да? Якщо ви дійсно юрисконсульт професійний, а не просто ви там бумажку отримали і типа нанялись на роботу, отримуєте з бюджету держави якусь зарплату.
Ми не, дивіться, ми не отримуємо з бюджету гроші.
Я не знаю, звідки ви отримуєте, я не знаю, за які заслуги ви просто сам по собі тут захищаєте інтереси, да?
Самі заробляємо. Ні, я роблю на роботі згідно посадових інструкцій.
Я зрозумів. Значить, довожу до вашого відома, що існує такий закон про е, е, доступ до публічної інформації.
Ну, я знаю.
А саме п'ята стаття вказує забезпечення доступу до інформації.
Так.
Йде перелік. Доступ до інформації забезпечується шляхом систематичного оперативного оприлюднення, офіційних друкованих документів, офіційних сайтах, і так далі, і так далі. І саме останній пункт, будь-яким іншим способом. Значить, от будь-який інший спосіб. Я нарочно прийшов сюди зі своїми колегами з тої ділянки, де, ймовірно, відбувається зловживання представниками е, лісового е, лісництва, Мигальського лісництва, Тетерівського Л Г.
Так.
І прошу вас надати мені доступ до публічної інформації, а саме лісорубного квитка щодо ділянки. Я зараз скажу, яка ділянка, от ще раз вам повторю.
тридцять п'ять тринадцять.
тридцять п'ять тринадцять, прохідна рубка від двадцять третього року нуль чотири площу.
Ну так, я вам, дивіться, пояснив, я безпосередньо ж не володію всією інформацією, потрібно.
Так а що ви сюди приїхали, якщо ви не володієте?
Я, юрисконсульт, надаю вам роз'яснення, що ви повинні запит зробити, і тоді ми розглянемо і надамо всю інформацію.
Я зрозумів. Дивіться, значить, значить, дивіться, на мою думку, ви, е, ви дієте непрофесійно і е, жодним чином ви Не дали, не надали відповідь, не, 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 якось не, не вплинули на дотримання наших прав і свобод.
Е,
Тому бажання з вами спілкуватися немає абсолютно. Я хочу звернутися е, безпосередньо до представника державного підприємства. Надайте, будь ласка, нам е, копію лісорубного квитка щодо цієї рубки.
Вам же ж юрист пояснив через офіційний, я складаю отчет.
ну, людина зайнята, працює, да,
Можна зробити?
Так особа має будь-яким способом отримати інформацію.
да. Ну, він може написати запит.
Вона просить надати копію квитка. В чому проблема?
Нам, нам
Через офіційний запит, вам же ж юрист сказав.
Я ж сказав, будь-яким способом.
треба,
Будь-яким способом.
Да. В законі прописано.
ну, проаналізувати інформацію.
Норму, статтю сказав.
В чому проблема?
Треба проаналізувати інформацію, знайти всю інформацію.
То, що вам треба, знаєте, є така пословиця. Проблеми шерифа індійця не волнують. То, що вам там треба аналізувати, не, не треба, це звичайна е, публічна інформація. Ви собі аналізуєте, скільки вам завгодно. Не потрібно тут маніпулювати. Нам треба проаналізувати. Може, вам ще треба замести сліди незаконної рубки? Може, це ще вам треба зробити? Вам надати час, щоб ви це змогли зробити, щоб уникнути покарання?
Там найкоротший термін розгляду.
Послухайте, ми з вами говоримо на різній мові. Ви говорите про е, облака, а я вам кажу про реальність. Вот. Ви розумієте?
Ну, ви нас в чомусь підозрюєте.
Да, так, я вас в цьому, я в чомусь підозрюю, не вас особисто, а підприємство. Це вже друга сторона цього марлезонського балета, да, це вже інша сторона. Наразі я хочу просто скористатися своїм правом, як представника громадської організації, як звичайного громадянина.
Так, ну ви, на жаль, на жаль, дуже часто е, ну, заважаєте нам працювати, розуміємо ваше право, ви можете
Да.
Так людина прийшла за інформацією, як це людина може
зробити запит.
Добре, добре. А як я заважаю вам працювати?
заважати працювати.
Яким чином?
Ні, мені, мені ні.
Так кому я заважаю працювати?
Е, моїм колегам.
Так ви ж сказали, що вам, нам.
Чим?
Інформацію.
Що?
Ви ж сказали, що нам заважаєте працювати.
Ну, нашої організації. Ну, ну як?
Чим? Чим?
Е,
Шляхом е, витребування дотримання моїх прав і свобод?
ні, ви можете зробити запит.
Це я вам заважаю працювати? Жити я вам не мішаю, случайно?
Ви можете зробити запит.
Я ще красти вам мішаю.
Так людина має право отримати інформацію будь-яким способом.
Ну, запит,
Ну,
Правильно?
это один, запит це один із будь-яких способів, да? А він хоче скористуватись способом ознайомлення, ну, ось.
ну, а ми ж пояснюємо, ми ж не можемо прямо зараз от кинути все і от дати. У нас є термін, термін немає.
Ні, ви можете. Ви можете, немає термінів, ще раз вам кажу.
Як це немає?
Як є, тільки от навпаки.
Ну, я з вами не згоден.
Ну, ви зі мною можете бути незгодним, а я не згодний з вами. Ну, якщо ви, ви вам я вже, блін, десять разів пояснив положення законодавства, ви дупля не скривлюєте просто. Ну, це так, щоб без обід.
Ну, ви знаєте одну тільки статтю, а весь закон не знаєте.
Ну, просто. Та яку? Як... Давайте апелюйте законом. Апелюйте мені законом тої статті, якої, на вашу думку, я тільки одну статтю знаю. Апелюйте мені.
Я кажу, весь закон.
Ви ж юристконсульт, апелюйте мені законом.
Ну,
Так, я вам пояснив, зробіть запит, ми його розглянемо.
я вам ще раз сказав, запит – це один із способів.
Так, ви обмежуєте його права, тоді виходить, так?
Ви розумієте чи ні?
Ну, я не є розпорядником, що мені.
Так ви не є, так що ви тут робите? Ну, ви не, не є розпорядником, прийшли е, відстоювати е, ну, розпорядника.
Я з вами розумію.
Ви хто?
Це моя робота. Я працюю.
Так ви не є розпорядником, ну яка ваша робота?
Ну, я працюю на філії.
Ну так працюйте собі на здоров'я, йдіть собі працюйте, що ви сюди приїхали?
Ну, ви приїхали, вимагаєте з нас щось.
Я вимагаю дотримання своїх прав і свобод. Ви чуєте мене чи ні? Ще раз скажу.
Ну, а які ваші права? Ви зробили запит. Зробіть запит, будь ласка, ми розглянемо.
Працівники поліції, він неадекватний, я не можу з ним розмовляти.
Він, е, він вас не розуміє, не знаю, що ви.
Да.
Ви будете надавати інформацію стосовно квитка,
Надайте відмову, скажіть, я зайнятий, я не буду.
У мене є лісничий старший.
Да.
Ну, так ви, ви питаєте.
Е, Він поїхав в ліс, зломився трактор.
Я ж пояснюю, всі зайняті.
Він приїде, тоді будете.
Трактор уже притягнули.
Ну, значить, поїхали по запчасті. Я йому тільки що дзвонив.
Я пояснюю, всі зайняті, ви маєте право зробити запит, ми його обов'язково розглянемо, при всій повазі знайдемо документи,
Так уже вечір, закритий магазин.
Та я обов'язково зроблю цей запит.
як
Мені не потрібно зараз запит, щоб отримати, я вам поясню, двадцять п'ятий раз.
Ну, я теж поясню.
Закон передбачає не тільки запит. Ви почуєте мене, ви, юристконсульт, якщо ви дійсно ним являєтесь?
Ну, ви теж зрозумієте, що всі дуже зайняті, і кожен виконує своє завдання.
Я нічого не розумію і розуміти не хочу.
Ну, чия це робота надавати ці квитки?
Зайняті. Чим це ви зайняті?
Чия це робота?
Ну, це треба з'ясовувати, посадові інструкції піднімати, вичитувати все.
Так ви ж повинні знати.
Ну, я на пам'ять не можу все знати.
Так на що ви тоді вони вас держать, якщо ви нічого не знаєте?
Як? Я знаю закони.
Який?
Які?
Е, хто сюди треба, старший чи хто?
Тут е, є головний лісничий, чи хто там, головний інженер.
Лісничий? Ну, просто лісничий.
Лісничий.
Тут немає, якщо вам треба,
Де він?
Є руки, будь ласка.
будь ласка, заходьте.
Так уже були всі тут, а вже тут немає нікого немає.
Да, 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 да.
Да, ну він втік тільки що.
Ну, бачите, відволікаєте від роботи всіх.
Хто відволікає, кого від роботи відволікає?
Конечно.
Ну, наших колег.
Ні-ні-ні, ну це ж, розумієте?
На що ти під'їхав?
От, е...
Привіт.
Нельзя.
Ну, тебе хочуть бачити. Поліція приїхала, хоче тебе бачити.
як до вас звертатись?
Е, Ярослав Миколайович.
Ярослав по батькові. Миколаївич, от дивіться, я працівник поліції, е, ось, е, здійснюю там охорону публічного порядку. Ви як громадянин України підходите до мене і питаєте, а можете мені роз'яснити там це, це, це?
Ну.
А я говорю: Миколаївич, а давайте ви прийдете через тиждень, бо я щас,
То що, коли ти прийдеш?
Да, або подайте запит.
бо я щас охорону, охорону
Подайте запит, я вам потім все розкажу.
Що, що?
публічного порядку забезпечу, вам не можу зараз відповісти. Це буде правильно з моєї сторони, як ви вважаєте?
Е,
Тоді ви скажете, що поліція не виконує свої обов'язки, так?
Я вам, я вам зобов'язаний, я вам зобов'язаний повідомити це, ну все, роз'яснити, розтолкувати
Скоро має під'їхати.
Скоро має бути?
там.
Ну, має під'їхати, да, до сіли.
ні, я розумію, я просто пояснюю, е, що ніхто не говорить, що це потім.
Да.
Просто зараз запит можете нам залишити, а ми його розглянемо.
Е, дивіться, людина прийшла сюди і звернулася до вас, так?
І ви.
Але звернутися вона має до кого?
Ну, будь-який, е, ну, дивіться, будь-який спосіб. Ну, немає змоги зараз зробити запит. Що, не ознайомлюватися з інформацією?
Ні, а чи є у нас змога його розглянути в сию секунду?
О.
Ну, у нас, у людини, яка...
Ну, добре, от людина дає вам усний запит.
Розглянути що?
Від, відмов, або відмовляє,
Надайте мені доступ до інформації.
Відповідь, відповідь через, ну, через п'ять днів ми надамо інформацію.
або надавати, або відмовляє.
А якщо немає можливості запит подати?
Ну, до усно можна пояснити, що через п'ять днів, будь ласка, буде приїжджати.
Так.
Ну, якщо усно звернутися, то нам ж треба
Так треба
Буде оплачувати
час.
одразу і відповідь отримати.
колеса.
Ну, усно звернутися, усно отримати.
Усно, зараз людинка прийшла звернулася.
Болоховець, виганяйте цю- цього робітника.
Повинні надати відповідь.
Так, так ви не накрадете, блядь, собі на, на віллу в Майамі.
Дивіться, е, якщо усно людина звернулася,
Блядь.
Ну.
то і усно можна відповідь отримати, правильно? А усна відповідь, що нам потрібно знайти ці документи, проаналізувати, ну і в нього зі слів виходить.
Так людина інформація, ну це зі слів виходить?
Ну, він же письмово не звернувся усно, і ми усно відповіли, що нам потрібно знайти документи. Це усна відповідь.
Так ви ж надати інформацію повинні чи ні?
Да, через п'ять днів розглянемо, ну, знайдемо ці документи. Чому ми маємо саме зараз їх знайти?
Чому? Тому що є вимога закону. Ще раз вам повторю, якщо ви юристконсульт.
Дивіться, е, давайте я вам скажу.
Публічні обставини.
Е, можна, Ярослав, я вам поясню? Коли ми прийшли сюди, ось е, цей чоловік витягнув е, той е, лісорубний квиток, да? Він нам його не показав, але положив тут. Він каже, зараз прийде лісничий і він вам покаже. Він є тут. Так що ви хочете шукати?
Ну, я не знаю про це нічого. Це я знаю, що ви приїхали, і я вам надаю консультацію.
Так що ви тут робите? Ну?
Будь ласка, звертайтесь з запитом, ми його розглянемо і в найкоротший термін надамо відповідь.
А в чому проблема надати нам усний? Ну дайте ми подивимося і поїдемо.
Ну, я, я усно, ні, так я ж усно і пояснив, що, будь ласка, ми розглянемо ваш запит і надамо відповідь згідно чинного законодавства.
Так вони, значить, відповідь не отримали.
Ну як це відповідь? Як це?
Ну вони хочуть отримати відповідь з приводу.
Мені, от, мені треба доступ, доступ надати.
Ну,
Надайте доступ до лісорубного квитка.
ну, ми можемо надати його.
Немає такого, ще раз вам покажу. Я вам вже двадцять восьмий раз уже прочитав вимоги закону.
Ну, я теж можу повторити, залишайте запити.
Ви мені не повторили, ви навіть не апелювали з точки зору, да, з точки зору, е, зору закону.
Згідно якого чинного законодавства?
Я вам попросив, ви як юристконсульт, апелюйте мені, будь ласка.
Ну, закон про публічну інформацію.
Яка стаття?
Весь закон в цілому.
Яка конкретно стаття? Який закон в цілому?
Весь закон, той, хто має доступ, будь ласка, робить запит, ми його розглядаємо.
Це один із способів, ще раз вам кажу. Не тільки за запитом, є усне звернення, є доступ до публічної інформації.
Ну, ну, ви звернулись прямо зараз, вам прямо зараз сказали, що нам потрібно знайти ці документи, проаналізувати, надати вам
Вам проаналізувати ваші документи, що ви морозите?
Є документ, я вам його показав. Є документ, він показував.
Ну, що ви маєте аналізувати? Дайте мені відповідь. Що ви там маєте аналізувати?
ваш запит усний.
Який запит аналізувати? Ви в своєму розумі? Надайте мені просто, щоб я міг можливість фотографувати. Що ви аналізувати будете?
Ну ви приїхали, не попереджали, що ви приїдете. Звідки ми знаємо, що вам потрібно?
А я ще зобов'язаний вас попереджати? Це що за королевство у вас
Ти чуєш, що каже?
Ми ж маємо
тут таке?
Каже, звідки ви зна...
підготуватися.
ми знаємо, що вам потрібно?
Да.
Це, це, це реально, блін.
Нам потрібно підготуватися до зустрічі, підготувати документи, виділити час.
Ви чуєте, так? Це вообще.
Да. Е, я так зрозумів, цей лісорубний квиток повинен бути у старшого, старшого лісничого чи кого.
Що це за позорисько? Я не можу. Та він лежить в нього в тумбочці, ось. Він создає видимость роботи. Я зайшов сюди з хлопцем, і тут сиділо чоловік п'ять-шість.
У нас є відео.
Ковирялися в носах. У нас є відео.
Так, е, якщо
Давайте не будемо, добре?
е,
Та давайте будемо, що не будемо, раз вже на
Кожен займається
Ви
те пішло.
своєю.
зайшли, я з майстром розбирав протокол.
В мене є все на відео, це все буде оприлюднено.
Ну то перемотайте і подивіться, будь ласка.
Ну, що наразі... Да. Що, що?
Перемотайте і подивіться, будь ласка.
Та їх я викладу, опублікую на загал, і ви можете перегортати.
Дивіться, так, да, ми, ми почекали, потім ви сіли на стілець, достали е, лісорубний квиток, так було?
Я вас попросив, почекайте хвилину, бо я зайнятий. Все. Так, так.
Ну, ми зайшли, а ви нам сказали, сказали, тот самий приїде, він нам покаже.
що обов'язки на кого покладаються? На старшого лісничого. Якщо він відмовляється
Приїде лісничий, він старша
Ну, то він
надавати цей лісорубний
посадова особа.
є тут,
квиток,
Хто?
лісорубний?
звертайтесь з письмовою заявою, складаємо
Є.
О,
адміністративні матеріали.
Да, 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 да.
ви почули? Ярослав, ви почули?
Я цього не бачив.
Покажіть йому.
Ще трохи не опитно.
Та ні, ні, тут діло.
Не виходить. Це, це жесть. Ну, тобто, е, ситуація ясня, ясна.
А як старшого лісничого там звати?
Рильце в пушку, однозначно.
Андрій Володимирович.
Ви бачите, як вони петляють. Прислали е, е, юристконсульта, який е, взагалі не роздупляється в законах.
А хто має право виписувати ці лісорубні квитки?
Лісгосп.
Таке мело, що просто капець. Я йому сто раз сказав би, повтори, ну, апелюю з точки зору законодавства, він стоїть мямлить.
Ви можете в лісгосп обратитися, він в лісгоспі такий.
Це
Так, а це
Ну,
структурний
що?
коротше, просто позорисько.
підрозділ. Це структурний підрозділ. У нас є декілька лісництв.
Це Мигальське лісництво Тетерівського ел ге. Це те Тетерівське ел ге, де, де кожен майстер там розказує, ні-ні-ні, у нас тут Тетерівському все хорошо, у нас тут не
Лісгосп. Ну, адмін будову.
Тобто це структурний
може бути нічого.
А що каже людинка, каже, в лісгосп можуть обратитися також надати інформацію з приводу лісорубного квитка.
підрозділ. У нас є філія.
Ну, ми, звісно, зараз і в лісгосп поїдемо, звісно. Хай вони ще по шапці получать від керівництва лісгоспу. Та лісгосп ще буде, блин, все в інтернеті з поліцією, звісно. Ми всі способи будемо. Так що там такий самий юристконсульт, чи ви теж за нами поїдете в лісгосп, будете там розказувати, дичину нести.
Тоже туди обратитися?
Ну, типа.
Я, я працюю в цій організації.
Я поняв. Ну все, тоді може, може їхати, будемо далі нести будете дичину.
Так, а старшого будемо чекати, ні?
Та будемо, будемо, звісно.
Ну да, чекаємо.
Ми ж тут не закінчили.
Ще не всю консультацію винесли.
Якщо чесно, Ярослав, я б вас і одного дня не держав. Чесно.
Ну, я, власне, не хочу працювати.
Так а ми вам і не предлагаємо.
Це артист, капець. Все, пошли.
Батько праця більше знає, чим це юрист. Це є
Друзі, е, чекаємо е, самого старшого лісничого.
старшого.
Да, пошли на двір, блин, то саме.
Зараз я прочитаю, як його звати. Лісничий. Фомченко Андрій Володимирович. Тож, друзі, ставляйте лайки, пишіть коментарі. Е, я хочу, щоб написали лайки.
Значить, друзі, ви бачите, це ганебне, ганебну цю поведінку е, Мигальського лісництва. Це клоун, який е, просто я не знаю, хто цього клоуна де знайшов і з якою ціллю. Е, оцей головний лісничий, який приїжджав на ділянку місяць тому, де Плямкав розказував, показував на неіснуючі клеми на спилених деревах. Да? Оце цей грамотєй, це прислав цього грамотєя не до юриста. Цю комедію, яку він ламає, ну я вже йому двадцять п'ять разів пояснював, чому я маю право отримати е, цей лісорубний квиток наручно, а не за запитом. Запити, звісно, вони нікуди не дінуться. Тепер оце от лісництво і в цілому Тетерівський лісгосп буде тільки те й робити, що відписувати на мої запити. А я їх уже, вже постараюся надіслати стільки, щоб вони просто підварилися. От. І їздити сюди, е, я вибачаюсь, їздити сюди як на роботу, бо ми будемо чаще, ніж лісники виходять. Тому що ця клоака, до неї якось постійно не доходили руки. Ось він, до речі, їде, оцей майстер. Дивись, от він їде.
Да, все, лісничий.
А ну, я з ним по телефону говорю, ти знімай.
Ліс.
Алло. Добре. Да, наряд є, все в порядку. Ну, все на місці. Угу.
Кудись він побіг.
Пішли.
Та сюди можна.
Ні, ну сюди.
Всі в роботі, ти поняв?
Звертаюся до вас, як до лісника. Надайте, будь ласка, доступ до публічної інформації, а саме до лісорубного квитка вище вказаної ділянки.
Добрий день.
Ну, я надавав консультацію, будь ласка, звертайтесь.
Він неадекватний, він ніхто. Просто він ніхто. Він не розуміє законів, да.
Ви сказали, визвали його і сказали, да, що
Да, я виконую свою роботу, до нас
Е,
людина приїде,
звернулися, вам
дивіться, може вона
розбереться.
пояснили.
трошки мало працює в цій сфері. Я е, і
У мене зв'язані руки.
Тобто ви відмовляєте в
Я не
Вам
наданні.
відмовляюсь.
ніхто в жодному разі не відмовив, ніхто не сказав, що такого не буде.
В жодному разі я не відмовляюсь. Я не
Ви
По
відмовляюсь. У
приїхали.
факту, по факту, я вам кажу зараз, ще раз повторюю на відео.
мене зв'язані руки.
просто кожна, кожен громадянин
Я хочу отримати,
Так.
має право на вільний доступ до інформації.
Так.
Е, ось людинка прийшла і звернулась надати йому інформацію стосовно лісорубного квитка, там який
Угу.
тридцять п'ять тринадцять.
тридцять п'ять тринадцять.
Так. Ми пояснили, що у нас зараз нема змоги таке зробити.
Ну як немає?
Ну так, фізично немає.
А що вам мішає?
Що заважає?
Ну, у нас дуже багато роботи, людина, ви бачите, з вітром займається.
особливо у вас багато роботи, да. Я взагалі з вами розмовляти навіть не хочу.
Е, у мене дуже багато роботи.
Да. Ви ніхто і звати вас ніяк.
Ви бачили, скільки документів тут працювати.
Ви просто е, людина, яка прийшла і не зрозуміла, що тут несе яку ахінею. От є посадова особа, я звертаюся до неї в присутності поліції. Дотриматися е, моїх прав і свобод, як представника громадської організації, і надати мені доступ до публічної інформації, хто вимагає закон.
Вам ніхто не відмовив.
Я з вами не розмовляю, помовчіть, будь ласка. Я розмовляю до,
Ми звертаємося до Андрія Володимировича.
Андрій Володимирович вам все пояснив.
да, до посадової особи. Да, я до вас не звертаюся. Звертаюсь до е, посадової особи Мигальського лісництва. Ну, слухаю вас.
Людина не дає дозвіл, я не маю.
Людина ніхто. Просто ніхто, да.
Ну,
А яким вона, ну, як вона не може давати дозвіл?
Ніхто не відмовив.
Дивіться, у них же ж ці, в неї ж цих документів немає, правильно?
Ніякого дозволу.
вона представляє мої інтереси.
Да, да. Я просто виконую свою роботу, як я поясню. Не то, що інтерес.
Е, вона захищає вас, так?
Ну, не то, що захищає. Я просто дію в порядку самопредставництва, так як і всі е, наші колеги.
Е,
В кожного свої посадові обов'язки. Я провідний юристконсульт.
правильно. Е, ці посадові обов'язки, які надають там ці лісорубні квитки, на кого полягають?
Ну, у мене немає таких обов'язків.
На вас? На вас полягають ці посадові обов'язки?
Для чого? Видаю? Ні, я не видаю, в жодному разі, я не видаю лісорубочний квиток.
Ну, лісор, ліс, лісорубний квиток хто надає? А?
Я не видаю лісорубочний квиток.
А хто надає?
Е, Головний лісничий надає лісорубочний квиток, видає лісорубочний квиток.
А де вони зберігаються?
Е, в лісгоспі на підпри... ну, безпосередньо в підрозділі.
І тут також, да, зберігаються?
Да.
А чо, в чому проблема надати цей лісорубний квиток?
Ну, тому що треба проаналізувати інформацію, знайти документи.
Яку інформацію?
Яку інформацію проаналізувати?
Ну, документи треба. Ну, то ви звернулись.
Ви на приколі чи що?
Ви звернулись з запитом.
То вам же сказали, що документ знайдений.
Клоун, який аналізувати де інформацію?
Людинка може отримати цю інформацію будь-яким способом.
Мені просто треба сфотографувати лісорубний квиток.
Ми вам це пояснювали.
Так. Ну, його ж треба надати.
Будь-яким способом. Якщо в людини немає можливості е, надати запит, Е, Вона може прийти до вас і попросити цей лісорубний квиток, правильно?
Так. Так. Ну, коли немає змоги, просто в інший день приходить, і то коли є змога, ну,
Ну, як немає змоги?
Якої змоги немає?
так фізично.
Дивіться, скільки робітників стоїть.
Ну, вони всі виконують свою роботу.
Якої змоги немає? Яку?
Е,
Стояти, слухати чи що?
Важливо.
ви знаєте, якщо не надають інформацію, то за це є адміністративні
Таку, як вас важливо.
Відповідаю.
відповідальність.
Ну, я ж поясню, ніхто не відмовляє в жодному разі. При всій повазі,
Ну як не відмовляєтесь?
Ну то надайте.
Відмовляєтесь. Людина прийшла і просить запит.
ну, правильно, просить запит.
Не запит, а просить е, лісорубний квиток, копію.
Його потрібно знайти,
Лісорубний квиток, так.
Так показували же ж нам його.
витратити робочий час на це. Ну, я не знаю, я не бачу цього.
Ну вже ж показували, ні?
Ну, я цього не бачу, я не знаю, про що ви.
Так а ми бачили.
Ну, я про це нічого не знаю.
Так, ви будете звертатися з письмовою заявою?
Ладно, це все лірика, давайте оформляти заяву. Конечно, да, конечно, да.
Давайте. Ви відмовляєтесь, так?
Ну, по факту
Я не знаю.
Надавати.
вони не надають, це ж, це ж клоунада.
Я поясню, що в жодному разі не
А це відмова, да.
Та це клоунада, все.
відмовляю. Як це ми відмовляємо?
Ну.
Звертайтеся до цього.
Тому що людина звернулася до вас і ви відмовляєтесь.
Все добре, хорошо, звернемося.
Ви говорите, що у вас немає.
Я не відмовляюсь.
У кожного є свої обов'язки.
Так де лісорубний квиток? Давай.
У мене немає його.
Ну так немає, ну так що ти тут робиш?
Я виконую свою роботу.
Які, яку роботу ти виконуєш?
Я юрист.
Трусиш херню? Який ти юрист?
Не провідник.
Ну який ти юрист? Об'ясни мені.
То закони, ви закони навіть не знаєте.
Я тебе попросив, блін, апелювати з точки зору закону, ти мені тільки мямлив.
Да, розказуйте про якісь усі закони.
Весь час. Да. Які усі закони? Я тобі то конкретно назвав статтю, якого закону.
Конкретно.
Попросив апелювати законом. Що ти промямлив мені?
Я пояснив, звертайтеся письмово.
Що ти пояснив? Ти промямлив.
Якщо людина не може письмово звернутися, вона прийшла до вас отримати інформацію.
Це, це, це клоун якийсь, блін, пошли. Позорисько, блін.
Ви відмовляєте її, правильно?
Я не відмовляю.
Ну як не відмовляєте?
Он стоїть позорисько, блін, на, на, нарубав на, на прохідній рубці, блін, і з мусорами
Нам треба знайти ці документи, проаналізувати.
Ну, тоді будуть люди звертатися на вас з письмовою заявою.
договорився, блін. От, і улибається стоїть, блін. Думає, що його спасе там, блін. Зараз через суд внесемося в кримінальне провадження, блін. Що думаєш, блін? Таких грамотних не бачу взагалі. Улибку дали, типу, блін, поняв? Да. Скільки забашляв? Слідчим. Не слідчим, а керівництвом. Пошли, напишемо заяву. Зараз ми винесемо, блін, ваше, блін, керівництво і слідчих слідом.
Юрист,
Юрист, сука, блін. Чума, блін.
Юрист від Бога.
серйозно.
Державна лісова охорона. Ось на цій тарантаці приїхав юрист.
Юрист.
Все, глуши.
Тож, друзі, як бачите, в нас юристи пішли від Бога. Не бажаю нікому з таким юристом спілкуватись, тому що наламаєш стільки дров, що за п'ять років не розгребеш. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. Ми пишемо заяву на те, що нам відмовляють Нашій просьбі надати нам ту інформацію, яка е, стосується е, лісової ділянки, на якій вирубали ліс. Тому ставте лайки, пишіть коментарі. Е, завжди з вами разом сила.